Клайв Стейплс Льюіс. Хроніки Нарнії. Срібний трон. Розділ десятий. Частина друга. Привіт! Мене звати Анастасія Лебідь. І я створюю казки на замовлення. Уявіть історію саме для вашої дитини. Про її улюблену іграшку, вашу родину або неймовірні пригоди, що допомагають долати страхи, відкривати нові навички та мріяти ще сміливіше. Можливо, саме ваша дитина отримає свою чарівну казку. А тепер перейдемо до прослуховування нашого твору. Ліхтар підвісили над палубою посередині кораблика. Землюки сіли на весла, і кораблик відчалив. Ліхтар давав вузьке коло світла. Вдивлятися вперед не мало сенсу. Однаково нічого не побачиш. Тільки гладку темну поверхню води, що зливається із непроглядним мороком. «Ой, що з нами буде?» – вигукнула Джил із відчаєм. «Тільки не варто занепадати духом, Пол», – утішив її трясогуз. «Ти пам'ятай одне, ми на правильному шляху. Ми мали потрапити під місто Грандес Руїнос. І ось саме ми є під ним. Ми точно слідуємо знакам, що дав нам Аслан». Нарешті їм дали поїсти якісь прісні, позбавлені смаку сухарі, а після їжі вони заснули. Та коли прокинулися, здавалося, нічого не змінилося. Тролі так само веслували, кораблик так само плив, а довкола так само панувала суцільна темрява. Скільки разів вони прокидалися і скільки разів лягали спати, скільки разів їли, а потім спали, ніхто з них не міг згадати. Їм уже здавалося, що вони живуть на цьому кораблику все життя, а сонця, блакитного неба, вітру і птахів ніколи й не було, що це тільки сон. Вони майже перестали сподіватися на що-небудь і боятися теж перестали.
Коли нарешті попереду побачили вогники, тьмяні вогники, як від їхнього ліхтаря. І зовсім несподівано один із цих вогників наблизився, і вони побачили, що повз них пропливає інший кораблик. Згодом їм зустрілися ще кілька кораблів. Вони вдивлялися вдалину до болю в очах і поступово розгледіли обриси пристаней, веж, фортечних мурів. Там-то й горіли ці вогники. Інші вогники перебували в постійному русі. Це ті, що горіли в натовпі, але ніякого шуму звідти не долинало. То це місто! Клянуся, це місто! Закричав Бяклі. І незабаром усі побачили, що він має рацію. Але це було якесь дивне місто. Вогників видно мало. Траплялися вони рідко, тож у нашому світі воно навряд чи зійшло б за село. Але невеликі фрагменти, вихоплені вогниками з темряви, створювали картину величезного морського порту. В одному місці вдалося розгледіти цілу флотилію кораблів. Їх навантажували чи розвантажували. Потім очі вихоплювали з мороку склади і тюки з товарами, а за ними поставали стіни і колони, які наводили на думку про величезні палаци і собори. І скрізь, куди не падало б світло, виднілися нескінченні юрби. Сотні землюків сновигали, штовхались, кудись поспішали вузькими вуличками, широкими площами або збігали прольотами величезних сходів. Цей безперервний рух породжував якесь тихе гудіння, схоже на дзижчання. І поки кораблик підходив щораз ближче, гудіння чулося дедалі виразніше. Та дивно, при цьому ніде не чути було ні пісень, ні гучних промов, ні дзвону, ні стукоту коліс. У цьому місті було тихо і майже так само темно, як усередині мурашника.
І ось кораблик пришвартувався. Наших мандрівників висадили на берег і повели в місто крізь густі юрми землюків, серед яких не знайшлося б і двох схожих. При тьмяному світлі з темряви випливали щораз нові і нові карикатурно сумні обличчя, і Джил мала чудову можливість розглянути їх зблизька. Але ніхто із землюків не виявляв ані найменшого інтересу до полонених. Сумні тролі були занурені в себе і чимось стурбовані. Хоча Джил ніяк не могла зрозуміти, чим саме. А цій метушні, штовханині, поспіху і біганині і тихому човганню ніг не було кінця краю. І ось їх привели до замку. Напевно, дуже великого, хоча в ньому світилося лише кілька віконець. Їх впустили всередину, провели через подвір'я, а потім вели через безліч сходів і переходів, поки врешті-решт вони не опинилися у величезній похмурій залі. В одному кутку, о радість, була арка, з якої лилося м'яке світло. Справжнє, жовте, тепле світло людської лампи. В арці виднівся фрагмент кручених сходів, які вели кудись між кам'яних стін. А це світло, мабуть, падало звідкись зверху. І з кожного боку арки стояв землюк, немов вартовий або лакей. Доглядач підійшов до них і голосно сказав: «Багато хто потрапляє в Підляндію». Слова ці звучали як пароль, і немов відгук у відповідь пролунало: «Та мало хто повертається під сонце». Потім усі троє збилися докупи голова до голови і про щось шушукались. Нарешті один із тролів вартових сказав: «Кажу ж вам, що їхня королівська величність тепер відсутні у своїх важливих королівських справах, і до її повернення краще тримати цих чужинців у темниці».
Мало хто повертається наверх під сонце. У цей час розмову перервав звук голосу, який Джил здався найчудовішим голосом у світі. Долинув він зверху, звідти, звідки лилося жовте світло. Це був чіткий, дзвінкий і безсумнівно людський голос, голос юнака. Що сталося? Що за шум? Дерепупс! Крикнув він. Ага, жителі білого світу. Ведіть їх негайно до мене. Чи не бажає ваша високість згадати? Почав був Дерепупс, та голос урвав його. Моя високість головним чином бажає, аби його накази виконувалися. Зрозуміло тобі, старий буркотуне? Веди їх сюди, наказав він. Дерепупс кивнув головою на знак згоди, велів полоненим слідувати за собою і пішов угору сходинками. І з кожним кроком світло яснішало. Стіни прикрашали дорогі килими, а на горі, у кінці сходів, висів тонкий полог, крізь який просякало золотисте світло лампи. Землюки розсунули полог і стали обабіч, пропускаючи бранців. Ті побачили, що перебувають у кімнаті, багато прикрашеній гобеленами. У каміні яскраво палахкотів вогонь. На стіні виблискували кришталем кубки з іскристим червоним вином. Назустріч їм вийшов красивий юнак. Він здавався мужнім і добрим, хоча в особі його було щось дивне. Одягнений він був у чорне і всім виглядом нагадував Гамлета, принца данського. Ласкаво просимо, жителі білого світу, вигукнув він. Однак даруйте, та я, здається, бачив уже цих милих дітей та їх незвичного наставника. Чи не вас я стрів біля моста на кордоні Вересилії, коли супроводжував мою пані?
А, так ви, виходить, і є той чорний лицар, який весь час зберігав мовчання, здогадалася Джил. Отже, та пані королева Підляндії, уточнив трясогуз не надто приязно. Бяклі, який думав так само, просто вибухнув. Якщо це так, то мені здається, що з її боку було досить таки підло послати нас у замок велетням на поживу. Що ми їй зробили поганого, хотів би я знати. Що ти сказав? Вимовив чорний лицар, насупившись. Якби ти, хлопчику, не був дитиною, а дорослим воїном, то нашу суперечку ми вирішили по двобої. Не на життя, а на смерть. Я не потерплю ні слова, якщо воно хоч якось зачіпає честь моєї пані. Запевняю вас, що б вона не сказала, вона зробила це з добрими намірами. Ви її не знаєте. Вона джерело всіх мислимих чеснот, чесності і благородства, щедрості і доброти, мужності і поблажливості і всіх інших. Я знаю, що кажу, із власного досвіду. Її доброта до мене, і я ніколи не зможу гідно віддячити їй, слугує тому підтвердженням. Ви ще встигнете зрозуміти це самі і полюбите її. Між тим, що ж привело вас у Підляндію? І перш ніж трясогуз зупинив її, Джил брякнула, не подумавши. Бачите но, ми розшукуємо Реліана, принца Нарнії. Тут вона зрозуміла, на яку небезпеку всіх наражає. Хто знає, раптом ці люди вороги. Та лицар не виявив аніякої зацікавленості. Реліана? Нарнії? Перепитав він байдуже. Де це? Уперше чую. Це, мабуть, за тисячі днів шляху від тих країв білого світу, де я бував. Дуже дивно, що ви розшукуєте цього, як ви назвали, Бриліана, Триліана у королівстві моєї пані. Наскільки я знаю, такого чоловіка тут немає. На цьому він голосно розреготався.
І Джил подумала про себе, чи не це псує його обличчя? Він що, дурнуватий? Нам наказано відшукати на камені міста Грандес Руїнос послання, устряв у розмову Бяклі. І ми виявили напис «Під землею». Лицар розреготався ще дужче. Тут ви помиляєтесь ще більше, зауважив він. Ці слова для ваших пошуків марні. Ось запитайте ви у моєї пані. Вона дала б вам кращу пораду, тому що ці два слова усе, що залишилося від довгого давнього напису. Моя пані чудово пам'ятає, що напис цей читався «То є могила короля, схилися перед нею. Колись під ним була земля, тепер він під землею». Звідки абсолютно чітко випливає, що якийсь славний король давніх велетнів, похований тут, наказав вибити на каменях своєї гробниці цей хвалькуватий вислів. Але з часом деякі камені зруйнувалися, інші забрали під нові споруди. Частину напису забило пилом та всяким сміттям. І от залишилося тільки два слова, які ще можна прочитати. Ну хіба не смішно, що ви вирішили, ніби це адресовано вам? Джил і Бяклі немов цебром холодної води облило. Їм здалася дуже правдоподібною версія принца, що слова на камені не мають до них жодного стосунку і трапилися їм на очі випадково. Прошу пробачення, ваша світлість, заперечив трясогуз. Ні про яку випадковість не може бути і мови. Нас веде Аслан, і це його волею король велетнів наказав висікти цей напис на камені. Усе, чому судилося статися, Аслан знав заздалегідь. І те, що відбувається в цю мить, теж. Він, мабуть, прожив тисячі років, цей ваш Аслан, сказав лицар і знову зайшовся сміхом.
Джил відчула, що цей його сміх уже шарпає їй нерви. І ця ваша пані теж не немовля, примітив трясогуз. Раз пам'ятає напис, який висікли тисячі років тому. Влучно сказано, жаб'яча мордочка. Ти потрапив у яблучко, тому що вона і справді божественного роду, і не підвладна часу і смерті. Тим всеосяжніша моя вдячність за її безмірну щедрість до жалюгідного смертного. Знайте ж, панове, я людина злощасна і схильна до дуже дивної недуги. Тільки її світлості вистачає терпіння панькатися зі мною. Я сказав терпіння, але хіба справа тільки в ньому? Вона обіцяла подарувати мені величезне королівство в білому світі. А коли я стану королем, на додачу ще й шляхетну руку свою і серце. Але про це я розповім потім, інакше ви просто помрете з голоду. Гей, хто-небудь, вина, закуски для гостей. Будь ласка, сідайте, панове. А вас, пані, прошу сюди, ось у це крісло. І я продовжу свою розповідь.